Мої любі, всім привітики! Це розпаковочка від IHERB. І е, сьогодні я хочу вам показати, що ж я та ви замовили для себе, для свого здоров'я. Це дуже важливо в наш час і е, потрібно. Ну, перш за все, це для моєї клієнточки. Е, вона замовляє вперше Ultra-Mag, е, пила інший магній з аптеки. Він по ціні і дорожчий, і ну, не такий ефективний, бо тут магній в таких станах, що і для нервової системи, і для м'язової системи, а також для мускулатури гарно. Ну і нерви. Звичайно, для нервів це береться. Наш Ultra-Mag в кожному замовленні. В цьому він один. сто двадцять таблеток, мої любі. Так, далі. Далі замовили у мене вже не вперше, але інша дівчинка замовила Super Primrose. Це дуже такий засіб корисний для дівчаток, жіночок і в різному фертильному віці. Від вагітності також і до болючих місячних, з чого все починається. Якраз таки оцей комплекс налагоджує менструальний цикл, також робить жіноче здоров'я непохитним. І хто приймає е, цей комплекс, має не тільки гарний цикл, але й гарну шкіру здорову, імунітет підвищується. Все це потрібно для нашого організму. По ціні Ultra-Mag близько шістсот п'ятдесят гривень. Ця теж примула вечірня коштує п'ятсот п'ятдесят. Ну і там варіює.
Також у мене замовили ось такий магній цитрат. Це дівчинка з моєї роботи, де я раніше працювала, замовила. Вона бере вже цю марочку не перший раз, а якраз таки магній взяла перший раз. Брала у мене Д три від фірми Now, потім перейшла на California Gold Nutrition, бо там склад більш оті такі кислоти, вони корисні, більш і насичені у якраз таки Каліфорнії. Ну, а магній взяла, бо ця форма гарно засвоювана. Тепер те, що я взяла для себе. Для себе я взяла отакий очищувач лімфи від Solaray. Тут дуже класнючий такий комплекс. Що тут у нас є? Ой, це все на англійській, тому не буду вам нічого морочити голову. Скину вам скріншот, які трави, а трав тут ой, дуже багато. І оліви, бачу те, що можу прочитати, оліви, клевер, е, також готу кола, красний також клевер. Ну, звичайно, звичайно, для лімфи це дуже важливий комплекс. І хочеться її почистити, бо все починається з крові. А кров – це фракція якраз таки, ну, лімфа – це фракція крові. Тому рекомендую. Разом з дівчинкою взяли, вона вже забрала свою. А таких замовила дві штучки. На пробних товарах взяла тридцять штук антарктичного криля, п'ятсот міліграм. Буду приймати по дві таблеточки, вийде якраз таки на дві неділі. Ось та марочка, що я вам казала, від California Gold Nutrition. Класна, непогана. Тут теж ейч ді, Д Х А, теж розписано усе. І концентрат криля п'ятсот міліграм, також омега три сто двадцять міліграм. Буду приймати.
І ось такий кальцій, магній, цинк Д три е, взяли у мене не перший раз. Е, спочатку самі пили, потім е, розказали, і тепер бере сусідочка тої жіночки. Тому рекомендую придивитися, роздивитися всі біодобавочки. А на сьогодні це все. Замовлення вийшло близько двох тисяч. Е, найдешевший це оцей товар, а найдорожчий це ось у нас Ultra-Mag іде. Ну і магній не відстає. Ось так, мої любі. Піклуйтеся за своє здоров'я, цінуйте його, а IHERB вам у цьому допоможе. Цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей, мої любі.